У зв'язку з прийняттям Верховною Радою закону про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік, двадцята сесія сьомого скликання Лозівської районної ради п'ятого січня затвердила рішення про проведення районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік в частині міжбюджетних трансфертів у відповідність до показників державного бюджету. Загальна сума цьогорічного районного бюджету складає двісті чотири десятих мільйонів гривень. Під час пленарного засідання двадцятої сесії голова районної державної адміністрації Сергій Красноперов за дорученням голови обласної ради Юлії Світличної вручив Івану Жовтому, директору Лозівського територіального медичного об'єднання, депутату Лозівської районної ради, голові постійної комісії з питань бюджету та спільної власності територіальних громад ювілейну медаль двадцять п'ять років незалежності України.
Шановні депутати, шановні присутні, за дорученням голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної від імені президента України Петра Олексійовича Порошенка і Жовтий Іван Юрійович нагороджений ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України. За дорученням нашого керівництва держави така відзнака і отака медаль. Дуже, я, я питав.
Поділився Іван Юрійович і проблемами нашої медицини, і розповів про те, що зовсім нещодавно матеріальна база Лозівського територіального медичного об'єднання поповнилась спеціальними ліжками для тяжкохворих пацієнтів.
Ну, ця відзнака дійсно надихає на постійну плідну роботу, досягати більш дієвих результатів для створення більш благоприятних умов і в плані надання медичної допомоги нашому населенню. Ну, за що, прийнявши цю нагороду, я висловлюю слова великої вдячності як міському голові, голові райдержадміністрації, голові районної ради, взагалі всій громаді Лозівського району.
Ну, це така ж.